Вітаю на каналі, друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо у захопливу подорож, справжню детективну історію, тільки набагато цікавішу. Ми будемо досліджувати найцікавіші та найтаємничіші сторінки української історії. Забудьте про нудні дати та імена з підручників, бо ми з вами пірнемо у вир подій, легенд та містики. Від загадкових стародавніх цивілізацій до військових подвигів та містичних історій сьогодні ви дізнаєтеся про Україну те, про що навіть не здогадувались. Тож приготуйтеся, бо буде гаряче. Уявіть собі, понад п'ять тисяч років тому ще до пірамід на території сучасної України існувала цивілізація, яка вражає своїм розвитком. Це трипільська культура, загадка, що досі не дає спокою історикам. Ці люди будували величезні міста, уявіть собі, до півтори тисячі осель. Вони були майстрами гончарства, їхні керамічні вироби вражають красою та витонченістю. Вони обробляли метал, будували складні споруди, і це все задовго до появи єгипетських пірамід. Але найцікавіше – це їхні символи. Трипільці залишили після себе безліч знаків та малюнків, які досі не розшифровані. Що це? Таємний код, послання нащадкам чи просто елементи декору? Ніхто не знає. Чому зникла ця дивовижна цивілізація? Які таємниці вони приховували? Це питання, на які ми досі шукаємо відповіді. тисяча шістсот п'ятдесят один рік. Польща кидає на українські землі величезну армію. Козаки під проводом Богдана Хмельницького готуються до вирішальної битви. Це Берестецька битва, одна з найвідоміших сторінок козацької слави. І хоча багато хто вважає її поразкою, насправді все набагато складніше. Так, козаки зазнали втрат, але їх мужність та військова майстерність вразили навіть ворогів. Битва під Берестечком – це історія про героїзм, хитрість та незламність духу. Це історія про те, як козаки, незважаючи на чисельну перевагу ворога, змогли дати гідну відсіч. І хоча результат битви був неоднозначним, вона стала важливим етапом у боротьбі українців за свою незалежність. Іван Мазепа – постать суперечлива та неоднозначна. Гетьман України, талановитий дипломат, меценат, він досі викликає суперечки серед істориків. Одні вважають його зрадником, який зрадив царя Петра Першого та перейшов на бік шведів. Інші бачать у ньому борця за незалежність України, який шукав союзників у боротьбі з Росією. Хто ж він насправді, Іван Мазепа? Чи був його союз зі шведами вимушеним кроком чи продуманим планом? Його історія – це клубок інтриг, зрад та політичних ігор. І тільки вам вирішувати, ким був Іван Мазепа – героєм чи зрадником.
Українські замки – це не просто кам'яні велетні, що мовчки спостерігають за плином часу. Це свідки нашої історії, хранителі таємниць та легенд. Кам'янець-Подільський замок – один з найкрасивіших замків України, оповитий містичною аурою. Легенди про привидів, що блукають його коридорами, про скарби, заховані в підземеллях, досі розбурхують уяву. Або візьмемо Луцький замок. Його стіни бачили Любарта та Гедиміна, чули дзвін мечів та стогін поранених. Кажуть, що вночі тут можна зустріти привид княжни, яка оплакує свого коханого. Кожен замок України – це окремий світ зі своєю історією, своїми таємницями та легендами. І хто знає, які ще загадки приховують ці стародавні стіни. Уявіть собі, ціле село з людьми, будинками, церквою раптом зникає з лиця землі. Жодних слідів, жодних пояснень. Фантастика? Ні, це реальність, частина нашої історії. В Україні є кілька таких сіл, що зникли безвісти. Що сталося з їхніми мешканцями? Куди вони поділися? Чи то епідемія невідомої хвороби, чи природний катаклізм, чи, можливо, щось більш містичне стало причиною їх зникнення. Ці історії нагадують нам про те, що минуле приховує багато таємниць, і не всі з них нам судилося розгадати. Ось і завершилася наша подорож сторінками незвичайної української історії. Ми побачили лише маленьку частинку тих таємниць та загадок, які приховує наша земля. Але це ще не все. Попереду нас чекає ще багато цікавого. Ми будемо досліджувати стародавні легенди, розгадувати історичні ребуси та шукати відповіді на найзагадковіші питання. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, які ще таємниці ви б хотіли розгадати разом з нами. До зустрічі в наступних відео.